Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонат Іспанії Ла Ліга. Оглянемо результати матчів третього туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Ельче вдома переміг Леванте два нуль. Валенсія вдома перемогла Гетафе три нуль. Алавес та Атлетіко Мадрид зіграли в нічию один один. Реал Ов'єдо вдома переміг Реал Сосьєдад один нуль. Севілья на виїзді перемогла Жирону нуль два. Віктор Циганков пропустив матч через травму. Реал Мадрид вдома переміг Мальорку два один. Сельта та Вільяреал зіграли в нічию один один. Атлетік Більбао на виїзді переміг Бетіс один два. Еспаньйол вдома переміг Осасуну один нуль. Райо Вальєкано та Барселона зіграли в нічию один один. За три тури тільки дві команди набрали максимальні дев'ять очок – це Реал Мадрид та Атлетік Більбао. Вільяреал, Барселона та Еспаньйол мають по сім очок. У другій половині таблиці відмічаємо Жирону Циганкова. Останнє місце займає Жирона, нуль очок і найбільше пропущених голів – десять пропущених голів у Жирони. У гонці бомбардирів три гравця мають по три голи. Не пропускайте результати на нашому каналі.